Здатен двічі перетнути Чорне море і нести на собі п'ять тонн вибухівки. Українські розробники представили підводний дрон «Толока тисяча», який може становити серйозну загрозу Кримському мосту та російській портовій інфраструктурі. В сімействі «Толока» три види дронів. Розробники підкреслюють, що їхні винаходи – це не торпеди, а цілком функціональні роботизовані платформи з безліччю датчиків і технологією штучного інтелекту, які можуть самостійно виконувати чимало бойових завдань на морі. Михайло Манилюк розкаже детальніше.
Майже кожна ніч у Росії феєрично вибухова. Ес бе у вразила діпстрайками один із найбільших нафтопереробних і нафтохімічних заводів «Газпром», «Нафтохім», «Салават», Башкортостані. Звідти до території України майже півтори тисячі кілометрів. А так сили оборони України атакували Новоросійськ, базу Чорноморського флоту штурмували не тільки звичні повітряні дрони, а й надводні безпілотні катери, які з'явилися у морі поблизу порту.
Тут что-то сильно ушаталось. Отлично. Слава богу, что там.
Україна має достатньо морських дронів, щоб атакувати Росію ледь не щодня. Безекіпажні катери планують навіть продавати за кордон. Такі безпілотники застосовують під час різних операцій, адже вони здатні як знищувати ворога, так і вести розвідку та розміновувати акваторію. Українські спецслужби вже давно пропонували бити саме по портах. Для цього створили надводний дрон «Козак Мамай». Утім, американські союзники були проти, а зараз, схоже, все ж таки змінили свою думку.
Плывет, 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 плывет. А когда его взорвут-то? Чего его не взрывают?
Раніше противник нас, ну, на початку війни нас фактично притиснув до нашого узбережжя на, на відстань там десять-п'ятнадцять кілометрів. Зараз ми його, ну, прибрали з цієї зони, але самі повний контроль над цією зоною не взяли.
Україна вже змусила росіян заховати свій флот у портах подалі, та швидше за все їм тепер і там буде не солодко. Вітчизняні розробники розширюють фронт і зможуть контролювати море навіть під водою. Днями на виставці оборонного кластеру «Брейван» у Львові показали дванадцятиметровий український підводний дрон «Толока», який здатен бити на дві тисячі кілометрів.
Ну, відверто кажучи, це дуже велика відстань, я не знаю, вона нам потрібна чи ні. Тому що дві тисячі кілометрів, щоб ви уявляли, це від Одеси до Порто Саїд. От. Ну, можливо, такий дрон, у нього дуже серйозна потужність, він може знищувати або серйозно пошкодити дуже серйозні гідротехнічні споруди, якісь, значить, які забезпечують діяльність противника.
Толока тисяча оснащений дизельним і електричним двигунами. Апарат здатен занурюватися на глибину до кілометра і три місяці чекати там на команду знищити ціль.
За рахунок електрики живиться все обладнання, всі датчики, всі сенсори, які є на борту. Три місяці – це значить, що ось вона повністю зарядила акумулятори, вийшла на поверхню, далі вона занурилась, і вона там може чекати до наступної потреби підзарядки.
Експерти переконані, що кілька таких дронів здатні зруйнувати Кримський міст, адже вони несуть п'ять тонн вибухівки, а цього достатньо, щоб ефективно перетворювати великі цілі на брухт.
Ну, дійсно, така кількість вибухівки, вона може спричинити серйозне пошкодження для опор моста, тому що ну, сотні кілограм навряд чи зроблять щось серйозне, а тонни вже можуть зробити справу.
В будь-якому випадку не існує одної зброї, яка би суттєво якісно відпрацювала по Кримському мосту. Тут треба казати про залучення різних систем і операцію, яка буде здійснюватися в декілька етапів. Безумовно, Толока може бути основним гравцем.
Основним гравцем, адже звичайні морські дрони більш вразливі для ударів ворога, ніж ті, які рухаються на глибині, пояснюють фахівці. Росія біля берегів Криму використовує катери, грачонок чи раптор, які виявляють безпілотники на поверхні води.
Основною перевагою підводного дрону є те, що його скритність, тому що зараз оці дрони, які ми використовуємо, морські, вони рухаються по поверхні, їх можна виявити завдяки радіолокаційним станціям, які, мережі яких встановлена зараз на узбережжі, ну, в тому числі Кримського півострову. Перше, по-друге, їх можна виявити а, з повітря, з різних дронів.
Експерти додають, українські підводні дрони битимуть по морських платформах в Чорному морі, які Росія використовує для розміщення радіолокаційних станцій і засобів П П О. А ще Толока зможе полювати на ворожі субмарини.
Тут вони дійсно нам потрібні. Я думаю, що, ну, звичайно, знайти і знешкодити підводний човен застосуванням дронів набагато дешевше буде, ніж будувати і утримувати до цього корвет. Причому в тисячі разів. І це можливо, тому що наш операційний район, він дуже стислий такий, він невеликий відносно. От, ну, тут важливо буде елемент, хто надасть цілевказання. Це дуже важливо, інакше цей дрон просто не знайде ціль.
Українські інженери готуються до серійного виробництва Толоки тисяча і ще двох менших за розмірами підводних дронів із цього сімейства, які також зможуть знищувати російські кораблі з катерами в Чорному морі, розміновувати або мінувати морське дно. Розробники покладають на підводних монстрів великі надії. Можливо, незабаром ця зброя з'явиться у військово-морських силах зе ес у.
Треба просто розуміти, що Такий продукт не є кінцевим в день свого виробництва, особливо коли мова йде про якісь нові системи озброєння. Будь-яка подібна система озброєння, вона завжди е, проходить етап дослідної експлуатації.
Михайло Манилюк, Валентин Біліч, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.